Настав час зробити в гаражі, в майстерні те, що треба було з перших днів, а саме витяжку. Ось я вже розмітив місце під неї, змістив її трошки в центр, щоб не задіти проводку. І зараз буде саме головне, саме тяжкіший процес – це видовбати отвір. Буду працювати ось таким інструментом, перфоратор фірми ДВТ. Хто має такий, напишіть в коментарях вашу думку, як інструмент себе зарекомендував. Також ще буде на подхваті ось такий світязь. І вентилятор буде, витяжка ось такого плану. Це буде вентилятор від радіатора BMW. БМВісти оцінять. Ось так це виглядає він. Буде крутитися як і на втяг, так і на витяг. І буде також присутня функція регулювання обертів. Тобто будемо вже як робити, будемо робити цивільно це все. Зараз я буду знімати вам всі процеси роботи, починаючи від розмітки. Видно, які це все пилюка осідає від роботи. Обов'язково просверлюємо отвір, тобто намітити центр, тому що отвір буде довбатися зверху. Ну, логічно, щоб не падало все в очі, лучше зверху. І також зараз буду робити прорізь кругом диском по бетону. Ось я вже підготував. Це робиться для того, щоб якщо я буду довбати зверху, то щоб не відвалилося пів гаража штукатурки, щоб отвір був цивільний. Прорізали ще по другому кругу, два рази пройшлись, тобто десь заглибленість до сантиметра. Сміло можна зараз вилазити наверх і довбати, довбати і ще раз довбати. Це вже залишиться цілим. Тобто буде правильна геометрія кола. Ось про що я говорив. Отвір посередині, зараз ми вже знаходимося зверху. І зараз ми відбиваємо окантовку і вже конкретно починаємо довбати. Окантовочка таким довгим сверлом, щоб пройшла плиту перекриття. Ай! Опача! Коротше, не спасла нас окантовочка, все одно кусочок відвалило.
Як бачимо, ось ця вся прорізь до одного місця. Якби щоб ця прорізь подіяла, потрібно би було звідси засверлюватись по кругу. Але ми вирішили так, що це довше часу і це все буде летіти в очі, пилюка, всі діла. Тому легше буде потім це все підштукатурити, підмастити. Тим більше велика вірогідність, що навіть якщо б з цієї сторони ми сверлили, тут ось йдуть в плиті перекриття металеве, це посилення, армування, то воно би також би давало вібрації, би куски відлітали. Тому робити прорізь болгарином не обов'язково. Потихеньку йдемо до фінального процесу. Ось така двіжуха, як ви бачите. Геморно трошки ось ці місця. Було б круто знайти якийсь глечик з золотом, але не з нашим щастям. Працюємо. Нагрівся трошки дядько, даємо відпочити. І видовбали ми акуратно дирочку. Як бачите, окантовочка вийшла дуже рівна. Так що наші роботи не пройшли даром. А якщо серйозно, то навіть ця розмітка, вона взагалі нічого нам не дає, тому що ми ось вирішили вже не йти, не довбати ось ці ребра жорсткості на плиті перекриття, а тупо вже вибили ось цей отвір, тобто він вийшов навіть у нас прямокутний. Тобто немає сенсу послаблювати плиту перекриття, щоб там ще виграти тих 3 см. Тому відмічаємо центр і довбаємо дирку, чи квадратну, чи прямокутну, чи круглу. Ось така єрунда у нас вийшла. Поки єрунда. Зараз прибираємо це все і вирізаємо ось там отвір. Будете бачити, що вийде далі. Так, на рахунок ось цього дядька, перфоратора. Довбали ми скільки, Сань? Година?
Півтора.
Десь півтора години. За цих півтора години давали йому один раз перекурити десь на хвилин 10. Нагрівався він не сильно, тобто для таких робіт, кому цікаво, можете сміло брати. Постраждав один у нас робітник, ось такий, піде на метал, нічого страшного. А ось такий, таким працювали. І ось таким. Також потім, коли вже поламали сверло, працювали ось таким сверлом. Тому краще одразу сверліть меншим сверлом, тому що попадаєте на арматуру або на ось це посилення металеве, і сверло зразу ламається.
Тобто така ситуація. Думаємо над отвором, щоб це все не штукатурити, не шпаклювати, сенсу немає. Ми зробимо накладку, тобто обналічку, чи як правильно сказати, щоб це все перекрити і виріжемо в ньому отвір під нашу витяжку. Робити ми це все будемо зі звичайної оцинкованої бляхи.
Центр ми відміряємо, виріжемо по діагоналі і по лініях зігнемо в другу сторону, типу як конвертом, щоб її запхати туди догори.
Зрозуміли, да, ось це буде отвір на витяжку. Виріжемо по лініях і конверт загнемо ось так, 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 так. І там вже по ситуації будемо дивитися. Підрівняли ми окантовочку нашій блясі, витяжці вже будемо називати, і відміряємо вже на чисто, що там і як має бути.
Технологія. Технологія.
Робимо прорізі навхрест і загинаємо, відгинаємо наш конверт. Вирізали ми ось такі хрести і зробили мелкі надрізи, щоб легше було гнути. Зараз гнем. Дивіться, навіть без ніяких киянок, без ніяких підкладів. Ну і вийшов ось такий у нас конверт. Дивіться, доволі таки непогана фігура вийшла. Вчителька без геометрії похвалила. Думали лишити ось ці металеві посилення, але зараз буде каскадьорська робота, діло професіонала. Зрізати цю арматурину. Хто знає, що це таке і як зараз велика вірогідність закушування диску, то ставимо лайки і підписуємося. І що? Бачили? Все на відео заснято. Навіть нічого не закусило. І це без ніяких спецзасобів і все тупо на коліні. І диск цілий. Дивіться, нічого нема. Що саме головне?
Саме головне зробити заріз, як коли пиляєш дерево. Зробив заріз під 45, випиляв трикутничок, далі воно вже не закусить.
Поняли? Ставимо лайки. Перша примірка.
Дивіться, вже сіло і закрило нас всі ці неприємні нюанси. Єдине, що там ось треба підбити трошки. Ну це нічого страшного, зараз перфоратор все порішає. Дивіться, вже ситуація виглядає доволі така добротно. Ось який получився отвір, доволі такий немаленький. Я думаю, для витяжки буде...
Добрий день, не мішайте працювати.
Ви чули, працюємо далі. Якщо ви вже зігнули ось цю бляшку, в моєму випадку вона тоненька, то лучше або робити меншу прорізь. Тут я трошки переборщив і заглибив. І вона у мене там два рази ми її чуть підгинали і відламалась. Зараз ми попробуємо позайматися ізвращенням, оцинковку прихопити хоча б на прихватки. Обов'язково вдихаємо, жартую, ні в якому разі оцинковку не вдихати, а лучше в респіраторі це все робити. Ось на такі прихваточки я поставив частину цієї корони. Спереді вигляд, звісно, не дуже. Зараз це зачистимо і будемо чіпляти. Юзали ми юзали, приміряли і відтоді розшатали всі ці частини корони. Зараз все-таки потрібно поставити декілька прихваток, щоб воно було цільне, так як ось це. Знову еротична робота. Ну все, надрізи зроблені, також поставлені прихваточки ось такі, щоб крепше було, бо при монтажі це все рухається і вірогідність, що воно відламається, так як в моєму випадку було. Декілька прихваточок покращить ситуацію. Наш інженер сказав, що ось такі конверти буде галяк, погана тема. Потрібно робити ось такий короб, тому що щоб був ефект витяжки, щоб якби тунель, короб, як правильно назвати. І ми зараз монтуємо, ось зігнули вже куски бляхи. Ну, нормальна ситуація. І монтуємо короб на закльопки. І далі ось туди він буде йти, а там буде відповідна частина з вентилятором. Робиться це все швидко. Ось тут сверлиться. Тут досочка підкладається. Ось так. І все. Тут вже заклепано. Вже воно ось закльопки. Ось так вигляд має з цієї сторони.
І все, тримається міцно. Можна навіть було на дві або на одну, але закльопки стоять копійки, можна не жаліти їх. І вийшла в нас така конструкція. Конструкція вже міцна. Такий розтруб. І зараз ми будемо далі це монтувати. Так, закріпили ми це все на дюбеля по краям. Воно вже мертво, нікуди не втіче. Так, робимо ми зараз конверт на вентилятор. Тобто буде ось така фігура. Тут ось так буде, ну, відповідно, друга частина і з цієї сторони. Ось так. Нарізаються такі трапеції з бляхи. Подумаємо, чи на закльопки їх садити, чи поприварюємо на прихватки. Так, трохи прискоримо процес. Нарізали ось такі трапеції. Ось так воно. Тобто тут більше, тут менше. І воно складається в потрібний нам розмір. І зараз ми поставимо ось тут прихватки, вийде у нас пірамідка така. І далі вже наверху, на чердаку будемо це все монтувати. На закльопки чи прийдеться тягнути туди зварювальний. Поставили прихватки і дивіться, яка в нас вийшла пірамідка. Доволі така прикольна. Тут спеціально ми трошки позагинали, щоб воно пішло на розжим. Тобто конструкція в конструкцію. Ось так. І всередині вентилятор. І получиться бомбезно бюджетна витяжка. Прихвачений цей розтруб, пірамідку цю вже ось на чердаку запхали конструкція в конструкцію. Получилось, як це сказати, конус в конус. Зараз ми ще тут на закльопки дамо або на саморізи. І воно вже тримається міцно, підпінимо. І зверху можна ложити вентилятор. А ну приміряй. Там також все підміряли ми в пази. І дивіться, така ситуація, така конструкція. Ще поки не включали, не тестили, як він дує, але зараз будемо експериментувати. Ну, а конструкція міцна вийшла, ребра жорсткості. Тобто воно ще не закріплено нічого, але вже воно може вільно стояти і працювати. Заклепали ми ось тут на закльопочки, з середини можете побачити. Ось там, ось там. Тобто конструкція вже, от я її хитаю, вона вже нікуди не дівається. Зараз ми ще ось змочили обов'язково це, що ми довбали, і будемо зараз пінити ось цим пістолем. Задуємо піною.
Видно. Обов'язково розпорочки, там також знизу, щоб воно його туди в майстерню не виперло. І воно його склеїть і буде його воно тримати міцно і крепко. Так, і дивіться, вентилятор БМВшний, БМВшна витяжка лягає як влита. Тобто вона внахльост лягає, видно.
О.
Ми ще її зараз закріпимо на саморізи.
Ніби тут все життя було.
Але вона вже, ну, кажу, так зроблено, інженери так прорахували, що вона сюди якби ніби розклинило її, як влита стала. Але зараз закріпимо буквально там на 4 саморіза. І ось на такі звичайні по металу чи по чому вони там з прес-шайбою. І будемо займатися електричною частиною. Ось тут електрична частина, розйом ось цей. І будемо заводити вже в гараж регулятори цього, регулятор обертів і так далі. І, коротше, дивіться, пінка вже розбухає, буквально 10 минут пройшло. Закріпили всього лиш на два саморіза ось таких з прес-шайбою. З одної сторони і з другої. Просто воно наскільки все підігнане і чітко зроблено, що нема ніяких люфтів. Хочеться порухати, але фіга. І зараз тако воно буде працювати. Ось тут знизу такі розпорки зробили, щоб піна не роздула це все вниз. Ось так. І зараз займаємося електричною частиною. Готовий блок управління. Підключили його через автомат столу. Тобто прийшов до роботи, ввімкнув автомат столу, пішла запітка столу і, звісно ж, включилась витяжка. А точніше подається питання на витяжку. Зверніть увагу на індикатор і зверніть увагу на щелчок. Включив, виключив. Можна цей блок управління обійти. Дуже просто, звичайним блоком живлення. Ось сама простяцька, сама зрозуміла схема. Звичайний блок живлення, вентилятор, і ви тупо вілкою в розетку будете його вмикати. Самий простяцький, самий, скажімо так, народний спосіб. Зараз ми будемо тестити нашу витяжку і будемо тестити не якимось там сірничками палити і дивитись на димок, а будемо палити андроїда. Підпалювати, можна так сказати. Хай пускає він дим. І ми зараз розпалимо картон і затушимо його. Хай він димить. Одразу на максимум.
І пакуємо андроїда, пакуємо, не жаліємо. Не дарма БМВшна витяжка, має справитись. Мотор у BMW був десь 2-літровий, тому і витяжка на максимум. Так, напхали.
А як підпалював, то перед цим позвонив в пожарну, ну і казав, що щоб побільше води готовили, бо буде не один і не два підпала.
Де? Знімай так, щоб було видно. Дивіться. Познімай тут. Бачите, який сквозняк лупаше? Це тупо з дверей тягне в витяжку. Дивіться. Ось тут. А якщо тут працювати прямо біля витяжки, то воно взагалі. Давайте тако перевернемо. Я думаю, жоден пальник, жоден зварювальний апарат не дає такої задимленості. І дивіться, ми вже знімаємо відео хвилин 5, то я думаю, тут аби вже в гаражі на цій квадратурі би вже ми задихнулись. Але вона лупаше як дурна, я вам серйозно говорю. І підіб'ємо висновок нашої витяжки. З мінусів трохи гудить, але кожна витяжка гудить, нічого не зробиш. З плюсів легені чисті, легко працювати, може зробити кожен таку витяжку, не потребує фінансів, не жарко, по кайфу працювати і багато іншого. Тому обираємо собі варіант, який для вас. Також ще дуже великий плюс – це то, що не висить над головою ніяка баламбуца. Скажете, що потрібно розтруб, баламбуцу ось цю. Не згоден з вами, тому що результат витяжки, результат роботи ви бачили самі. Тому ставимо лайки, всім дякую за коментарі, за лайки, підписуємося, буду викладати по можливості багато цікавого, багато експериментального. Всім добра!